У Лисичанську анархісти складали траурні вінки. Атрибути ритуального характеру вони поклали до стенду з зображенням заводів міста, що працювали раніше. Так, наприклад, представники громадської організації «Союз анархістів України» вшанували пам'ять Лиссоди, заводу «Пролетарій» та Лисичанськхолоду. А на мітингу, що передував акції, вони закликали людей діяти, аби змінити ситуацію в місті.
Не надо надеяться на то, что кто-то поведет. Надо самим собираться, идти, двигаться. Не надо ждать, что кто-то придет и за нас что-то сделает. Надо организовываться самим, как сегодня на митинге, возможно, завтра, послезавтра, рассказывать своим друзьям, товарищам, знакомым. Всех, кому не безразличен наш город.
Після складання вінків до стенду з підприємствами на площі Леніна анархісти вирушили до Лисичанської міськради. І хоча на той час, окрім охорони, в будівлі нікого не було, вони урочисто поклали вінки до закритих дверей адміністрації. Наприкінці акції активіст руху звернувся до влади міста.
Год назад, 1 мая, я дал этой власти хороший совет. Бегите, бегите, если успеете. Они не побежали. Честно говоря, я рад. Ребята, вы не успели. Ура!
Нагадаємо, раніше в Лисичанську працювало більш ніж 30 заводів та підприємств. Серед них було 7 шахт та 3 фабрики. Зараз же працює лише желатиновий завод та 2 шахти.